5 квітня, Вінницька область. Один друг підігнав оприскувач, він ним давно не користується. Ромчик. Другий друг допомагає забрати, тому що логістика дорога. Може бути, якщо порахувати за доставку, то краще купити там по місцю, чим везти через всю країну. Тому загрузились, зараз виїжджаємо на Кривий Ріг. Будемо мати надію, що все буде добре. Закріпились. Друзі, ми досі в дорозі. Дуже важко їхати з таким багажем. По-перше, хайлюксу тяжко, по-друге, габарити. Ну, тобто, дійсно дуже важко. Але потрошки ми вже доїжджаємо додому. Не знаю, як ми сьогодні будемо вигружатися чи ні. Але хотів, поки ще пам'ятаю, показати вам одну ситуацію. Маючи Досить багато відкритих категорій. Тільки що мене строїли як хлопчика, <coughs> першокласника. Я такий впевнений, що в мене всі категорії і все добре. І зупиняє нас поліція. Я ще був за рулем Хайлюкса. І кажуть, а у вас немає категорії БЕ. І штраф 3400. 3400 штраф за водіння без категорії. І я оце в шоці. Маючи категорію Д, маючи категорію СЕ, тобто можу керувати грузовим автомобілем з причіпом, я не можу керувати легковим автомобілем з причіпом, який причіп має дві осі. І отак на ровному місці. Так буває. Так, сьогодні вже 6. Нарешті ми добрались, 8 ранку. Не дотягнули, ми вирішили зупинитися в Кривому Розі. Зараз розгружаємось. Ось такий у нас МТЗ буде тягати цей оприскувач. Коробку вже зробили. Осталось задній мост. Зараз доукомплектуємо. Піднімаємо на ноги це МТЗ. По цьому, по оприскувачу. Ось такий комп'ютер. З нього тільки осталося працювати, виключати, переключати секції. Понятно, що це буде діло викидуватися, тому що вже воно працювати не буде. Контроль вилива, на жаль, не працює. Тому основне в оприскувачі в будь-якому випадку це контроль виливу. Там воно є два клапана, які працюють. Ті, що крила закривають. І все, все остальне в ручному режимі. Тому у кого, можливо, є знайомі, хто переобладнують, щоб встановити сюди Браво 180 або якусь другу іншу систему контролю виливу. Але треба це все буде переробити, тому що в оприскувачі основне це для мене все ж таки контроль виливу, особливо при зменшених нормах виливу. Ну і потихеньку допрацюємо, дообладнаємо цей оприскувач, то буде працювати. Да, і ще там десь підтерта бочка зверху. У кого є, може, контакти, хто знає людей, хто займається пластиком, теж треба. Так що це відео для історії, як ми будемо налаштовувати цей оприскувач і як він буде працювати в полях. Я кажу, чого все починалося. Зараз брусочки підклали, щоб не повністю ліг прицеп, бо тоді аж Тойоту задрало до гори. Важкий, звісно, капець, база тут сильна. Німецька якість, хоч і старенький, але зроблений на совість. Трошки прикладемо руки та буде працювати. Друзі, дякую, що додивились до цього моменту, тому що знаю, що можна переклацнути далі. Хочу підсумувати дане відео. По-перше, хочу подякувати своїм друзям Роману Гоцу за те, що надав все ж таки цей оприскувач, який може вирішувати ті завдання, які перед ним стоїть, і Олександру Миколайовичу Воротинцеву за те, що він згодився на цей рейс, тур, який тривав 2 доби. Досить тяжка була дорога, сніг. Ми не готові були до даної дороги, діти були легко. Погода застала нас, як кажуть, непідготовленими.
Але насправді, чому оприскувач для мене такий важливий? Тому що в технології No-till або в технології прямих посівів, strip-till, неважливо там, досить велика увага приділяється оприскуванню. Тобто ці завдання, які стоять перед оприскувачем, вони впливають на кінцевий результат. Тому наскільки буде якісно і ну, як кажуть, вчасно проведені ці операції, залежить кінцевий результат. Зрозуміло, що даний оприскувач ну, якби стояв декілька років, там 3 чи 4 роки взагалі він стояв, там, а перед цим він ще декілька років стояв. Там, тобто загалом він там 5 чи 6 або 7 років він був не задіяний в господарстві, тому що Роман купив собі новий оприскувач і якби з контролем виливу, з усіма функціями, з трьохпозиційними форсунками і так далі, тому подібне. Зрозуміло, що до даного оприскувача треба трошки буде прикласти руки і відновити його працездатність. Але для старту, для того, щоб почати більш ефективно працювати і не наймати або не просити когось, щоб зробити дану операцію, цього буде достатньо. МТЗ показав, тому що, щоб було зрозуміло, що не все так ідеально, як би хотілося. Ну, тобто, маємо те, що маємо, і будемо працювати з тим, що є. І впевнений, що буде результат від цього всього, тому що є велике бажання. Тому дякую за перегляд. Підтримуйте відео лайком. Я вже вдома. Тур наш закінчився і готуємось до наступних викликів, які попереду нас. Всім пока.